Їм буде все добре, здоров'я, Хай швидше вертаються додому, тільки здоровими. Ти ж нічого не скажу, бо плакати буду. І треба, нехай дзвонять, да. кажуть і будемо нести усі. все, що є. Ми з ними, ми їх любимо. І, і Живемо всіх живих, здорових додому. У да, мене син там. Може побачити. Син там, Вадик, привіт, якщо побачиш мене. Да. Ждемо, любимо, цілуємо. Хай вертаються діти живі, здорові, хай їм там добре буде. Хай лядять нас і всю нашу землю. Хай живі будуть, хай їм Бог дає здоров я здоров'я. Я хочу побажати нашим захисникам, що перш за все вони повернулися живими додому і вистояли це все. Перейшли ці важкі часи і настав мир. Щоб вони вернулись до своїх сімей, до своїх дружин, дітей, були здоровими. І ми завжди їх підтримуємо. Завжди. Так, душа болить, дуже душа болить за кожного з них, за кожного, за кожного думаємо, за кожного переживаємо. Наш від великого до маленького. Навіть приходять люди в магазин. Кожна приходить без сліз, ніхто не може цього всього дивитися. І кожна переживає, кожен ми допомагаємося волонтерам. Хочемо вам вручити від Білочахтівської волонтерської групи подяку за те, що ви є справді лідером своєї громади. дякую. За те, що не ну бачите, діяли, це що... подяка. Ну не тільки мені, це перш за все. Написано. Громаді сів да. була такі ну, слівка. Маєте інформацію, Щодо... скажімо, кажуть, що волонтери от десь там ваш да, в волонтер Роман попав. Полон, Полон, на жаль, так. під Артьомовськом разом із жителем села Дубівка пошелюжним пошелюжним заслуженим геройським танкістом. Mm -hmm. Як це все відбулося, не знаю, так як попали вони на нашій території за 30 кілометрів no, дивіться. Да. Їхали і... і ну, нібито наскільки я знаю, зв'язок з ними є. Попали вони до російських військових, не до бойовиків, mm -hmm. не до ДНРців. І... Вони попали. Навіть да, навіть діло в тому, що ну, прості люди вони не уявляють, що це таке там, бойові дії. Це ж, таке, зараз тут заїхали на машині в село, от вам є диверсійна група. Це досить така. Ну, а хлопцям зрозуміло, що ми найщиріші вітання, бажаємо їм, щоб вони. Е, е, не падали духом, ми їх завжди будемо підтримувати. І ми зрозуміло, що віримо, що все-таки наша справа е, переможе. Ми в будь-якому випадку здолаємо цих всяких сепаратистів, тих, хто посягає на цілісність нашої держави. А ми зрозуміло, що ми тут е, на місцях чим зможемо, допоможемо. Обов'язково. Хоч побажать здоров'я, терпіння, сил, впевненості ми їх, підтримуємо за ними, разом з ними. Все, що я можу сказати ще? Застидали мене. Не застидали. Застидали. Дякую. Люди приносять допомогу, зараз передали і варення, і трави, щоб лікувалися холодно, всі живі люди, всі можемо простудитися, носять все, що є в кого, ну, тому що ми за них, ми разом з ними. За єдину Україну. Слава Україні! наші дорогі наші дорогі захисники. Щоб вам було дуже добре, щоб ви були там. Не голодні. О щоб вам все було, щоб над вами ясне небо світилося. І було все добре і мирно на нашій, на нашій українській землі. Слава Україні! Голос... Україна рідний край, поле, річка, синій гай, Любо, стежкою і ти тут живе моя і ти. Захищайте нас маленьких діток. Слава Україні! Щоб вони приїхали живими, щоб до своїх батьків, щоб, щоб Україна перемогла, щоб Росія, щоб Україна помирила з Росією. Хай переможе мир і дружба. Ну що, ми хочемо нашим солдатам пожелати, що зараз дуже холодно, дуже, дуже время, Я по-русски буду говорити, хоча я на Україні живу. Щоб вони держались, не сдавались никогда. И самое главное не падать духом и не падать верой. Ребята, мы за вас. И сейчас пойду ещё к нашим девчатам раду, они там для вас собирают и вяжут носки. Всего хорошего, удачи всем. Ой, самое найперше, щоб трималися здоров'я, здоров'я. Ми дуже всі всім вдячні за те, що боронять нашу державу. А ми тут ще поки у теплих кабінетах. Допомагаємо, як можемо. Буквально на тому, на тому тижні передавали передачу вату. Учора заносила, бо я працюю в одному селі, а проживаю в зовсім іншому. В іншому селі заносила вчора передачу теплі шкарпетки, рукавиці. В школі організовані курси по в'язанню шкарпеток. Мають бажання дуже багато людей йдуть на ті курси, хто не вмів, учаться, в'яжуть. Саме найперше сьогодні, щоб були в теплі, бо вже ж там холодно зараз. Дорогі наші діточки, желаю вам, щоб ви скоро прийшли і були здорові, щоб вас ніде ніхто не зачепив і ніде ні, ніхто не зашкодив. Усього вам доброго і всього найлучшого, якого я у світі вам желаю. До свидання, діточки. Чим живе зараз село Українське, звичайне? 28 листопада, концерт на підтримку бійців АТО. Щопонеділка та що п'ятниці о 14-й годині в приміщенні Шовицької школи курси по в'язанню шкарпети. Отак люди допомагають, хто ну, чи може. І так збирається, поки покараплинюється допомога. А не з цього строїтельного магазину, не, Я до того ну, здрастя, Марія Івані. Іваніна. Самоорганізувалася в нас Марія Іваніна. Це ваші да от уже всі, всі сюжети організації, <хи> що ми не правда. Марія не Іванівна, розумаю. вона можна да. сказати, самоорганізувала. Це все Почалося з того, що позвонила ваша біоцерківська волонтери. Позвонили запитали, По не можете збирати картошку. Ну і почалося, а почалося хто дзвонив із білоцерківської? Ну біоцерківська там в нас вони гетьпомоги передали через те, що нам почали скажу що, дивіться, ви не були там правильно, шулерами. І у нас був поставщик, вітя це він нас зв'язав з цими дівчатками і так ми так і працюємо. Ну, от про це власне знімаємо. Що думають люди, що кажуть, що хочуть передати на передову. А ви на передову? Ну так, да, це ось поїде ну, сьогодні, в початку. Сьогодні машини. один плюс один там Радченко наш супровождав, де сім'ю вивозять, то вони там супровождали, щоб не обстрілювали. Дуже великий привіт, звісно, в АТО. Ми скіфшувати, це однозначно, у нас дуже гарне, дуже активне. Дуже велику участь наші люди, даже люди, які даже не думав, що вони будуть участвувати, носили по всьому. Навіть оту баночку жиру, і вони все одно несли, несе кульочок картоплі, несе та бабулька, вона несе ту двадцятку. Ну дуже приємно, що кожна людина, кожну, це ця війна торнула кожну людину. Кожди це, кожна прийшла і з таким натхненням чим допомогти, що кожен хотів, щоб була мир, щоб хлопцям було добре, щоб було тепло, навіть ті валянки, кожен хотів пошити, передати. Носків зв'язали. Носків зв'язали дуже багато. От на наше село по в кожній сім'ї в'язали носки. Носки в'язали, щоб їм було тепло, щоб було їм добре, щоб ну, ну я думаю, що наше село дуже активно участь прийняло, і ми дуже цим гордимося. Що нам навіть подяка прийшла з 25 го батальйону, що ми. Зуміли цю подяку заробити, а так передам, щоб хлопці трималися, щоб були тільки під Богом, щоб вони нас захищали і щоб до нас їх не пустили, звісно, морози, було... щоб були менші, щоб, були, щоб їм там було тепліше, а Марію маріювання знімати, щоб дав Бог думаю, теплішу що зиму, дам, щоб вони вис... вистояли. Спасибі їм, спасибі, що вони затримують оцю нечисть, яка на нашу землю поступила. Спасибі їм. Ми розуміємо, що вони там бар'єром стоять і не допускають оцю всю нечисть у наші будинки, і наші сім'ї захищають. І звичайно, все, що можемо, ми будемо допомагати. Ну треба туди забрали ж великенні купюри на навалянки, а зараз вже менше залишилися. Що ви точно за нас? Ну, Тільки що подякують до реалізи. Це вчора теж поїхала, то саме, бо я сама би я дала три пару віно сків, сьогодні. Особисто передаємо привіт нашим односельцям Сова Кившова. Ти Радченко Сергію Володимировичу, який служить у 25-му батальйоні, Панчуку Миколі, який теж стоїть, служить у 25-му батальйоні, Бемзину Васильові, який у секторі Б. Маковецькому Борис, eh, Володимиру Борисовичу, який служить в 72-му батальйоні. О, Маковецький Віталій теж в 72-му батальйоні. Ємець, ємець в ад, теж служить у 28-му батальйоні. Він зовсім молодий, пішов сам, перш, самий перший активіст такий, молодий, неженатий і пішов стояти за свою батьківщину. А, і Самусенко Анатолій, який служить в 95-му батальйоні Житомирщини. Ну так ми всім, щоб вони трималися, держалися. Ну, ми за них переживаємо, а вони хай за нас борються. Все. І Саші Ботвінов, який є так само односелець нашого села, він зараз не живе в селі, ми йому теж передаємо привіт, щоб він держався, щоб вони всі ці хлопці стояли під Богом, щоб вони тільки всі прийшли живі, здорові додому. Бо їх тут чекають. Кращанський ресторан, де активісти готують на передову сало з часником. Так як у них є можливості кулінарні. Це напередавали передавали саме. Передавали часнику. Дівчата все перекрутять, запакують. І буде вітамінна бомба. знімати? Не треба. Де наша сала? Похвастайтесь, чим вийшло? Сала, Ну, Миколаївна, скажіть, на що ви зробили з А <рес> Ні, Ви? не ним? Скажіть, кажіть. Ні, ні. Це на передову давайте. Ні, ні. вже пакуємо готовий продукт. Що скільки часнику навезли їм на другу порцію. для цієї бомби. Все зафасовуємо гарно, запаковуємо. І все відправиться на передумав. Саме головне, щоб вони живі були. Ми заїхали кожен день. Це ходить, не боліють, хай здорові. Кріпля... Кріпля... Кріплятися, да. щоб дав був їм здоровий. Да. Хлопці, повертайтесь живими додому. Дуже-дуже ми вас любимо, дуже любимо. Дуже хочеться, щоб були в них сім'ї хороші, дуже хочеться, щоб вони побачили своїх мам, щоб вони побачили своїх діток. Повертайтесь живими додому. Одне прохання. Тільки живими, тільки живими. Мирного неба над головою. Дай Боже. Щоб вони, що вони мужавіли, хлопці. Дівчата теж, там же дівчата є, щоб були, щоб ми добилися перемоги. Перемагайте у війні, повертайтеся додому живими. Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, перемоги, удачі. Вернулися щасливі, здорові, не ускоджені, не були травм. Скажіть, звідки ви? Ми з першої, з, першої з, першої з першої школи. Четвертий май, четвертий клас. Хай вам, хлопці, Бог допомагає, щоб все було, як положено. Гоніть тих кацапів з України, чортові мати. Хай вам Бог дає добра. Слава Україні! Хочу вам сказати дуже велике спасіба за те, що ви там те, що ви нас підтримуєте, для те, що ви за нас стоїте горою напередодні свята вашого чоловічого, хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів і приходьте живими, вертайтеся до нас. Найбільш тим